Мені дуже подобається інтерактив на упаковках продуктів. Обійми мене перед тим, як використати. Мабуть, це національна стратегія для того, як активувати мізки у країні, де не вистачає критично вітаміну Д. Мені дуже подобається, коли ти відкриваєш холодильник і забув, що хотів взяти чи зробити. Пішов в магазин за молоком і півгодини розгадуєш ребус. Пробудив собі лінивця. Не будь свинею. <laughs> Дуже забавні малюночки, дуже забавні питання. Дійсно, е- займає твій час, викликає інтерес і, немаловажно для маркетингу, провокує продажі.
А от ще варіант потренувати мізки. Такі ребуси. Розгадай. Хто знає добре норвежську? Я можу вгадати, мабуть, solbriller, сонячні окуляри, morgenstund, ранковий час, гірська коза, Fjellgeit, hjernetrim, тренування мозку і flysyk, flysyk, повітряна хвороба, ну або морська хвороба, кому як. Я хворію на обидва транспорти. Ось такі винахідливі норвежці. Щоб було і смачно, і з користю для мозку. Дуже зачетно.